Жовтий лист в осінній листопад кружляє в колі чарівнім. Він сповіщає про початок свята освітянського. Краса його, багрянець, втішав усі роки громаду освітян. Сьогодні він із присмаком воєнної гіркоти. Самовіддана праця, невтомність і віра додає силу кожному тримати на своєму місці освітянський стрій. Це наш форпост, і ми його втримаємо, бо ми згуртована спільнота, ми наснажені нашими захисниками і захисницями, ми впевнені у нашій перемозі. Цьогоріч згадують освітян із вдячністю усі, а ми з надією дивимося в майбутнє і молимося за наших захисників. У ці святкові дні і в освітянські будні вірмо, учні, батьки, громада, держава нас поціновуватимуть і вшанують. Наснаги і творчих звершень в ім'я України і всього українського. Зі святом, дорогі освітяни!